Ми розпочали навчальний рік, все вчасно, 1 вересня. Є у нас заклади, які працюють в дистанційному форматі, це десь трошки менше, ніж третя частина закладів освіти, ті, які є. Заклади є, які у нас в очному форматі, тільки в очному працюють. Це маленькі школи, які мають достатню міськість укриттів, там, де можна дітям займатися в очному форматі. Ну, а більшість закладів, ті, хто мають укриття, це близько 80%, хто мають укриття, вони якраз займаються, поєднуючи очну форму навчання з елементами дистанційного навчання. Тому ми поєднання таке дистанційної форми і очної форми називаємо змішаним форматом. Тому в змішаному форматі у нас найбільше, на жаль, працює шкіл. Якщо говорити по укриттям, то практично всі заклади у нас в більшості мають ці укриття у нас, але місткість їх недостатня, і тому питання змішаної форми навчання у нас стоїть постійно на порядку денному, тому що кожна нарада у нас починається з питання створення безпечного освітнього простору і як можна більше охопити дітей якісним навчанням, доступним навчанням, і це є для нас пріоритетом. І на сьогоднішній день виділені великі кошти для і будівництва нових укриттів, і для ремонту укриттів, ті, які були в закладах освіти, це і протирадіаційні укриття, і найпростіші укриття. На жаль, у нас найпростіших укриттів, якщо у відсотковому питанні говорити, то у нас набагато більше їх, чим протирадіаційних укриттів. Тому ми намагаємося зараз, і в деяких закладах у нас зараз проходить реконструкція якраз найпростішого укриття, і ми робимо ці захисні споруди з властивостями протирадіаційного укриття, тобто такі види робіт проводяться. Ну, в залежності від того, це підвальне приміщення можна реконструювати чи не можна реконструювати. Тому на сьогоднішній день у нас вже є так звані підземні школи, яких їх називають, чому ми називаємо підземні, тому що для нашого регіону побудований освітній процес таким чином, що ми в класних кімнатах, тобто наверху в школах, ми не проводимо взагалі заняття, тому що у нас дуже часті повітряні тривоги і всі заняття проводяться в укриттях без виключення. Тобто і початок, і повний день навчальний проводиться тільки в укриттях. У нас дуже багато звертається батьків. Зверніть увагу на той заклад чи на той заклад, чи можна збільшити кількість навчальних днів в самому закладі освіти. Ми тоді з керівництвом органу управління освітою або з директором школи вже індивідуально опрацьовуємо, підказуємо, який може бути алгоритм, тобто який можна застосувати режим закладу, щоб якнайбільше прийшли дітей в заклади освіти. Тим більше, що у нас з цього навчального року виділена державна субвенція на міські бюджети і на сільські, і на селищні для безоплатного харчування всіх дітей, починаючи з першого класу по 11 клас. І тому ми зацікавлені в тому, щоб, ну, по-перше, і дати якісну освіту, доступну освіту в тих безпечних умовах, яких, скажімо, створені в закладі освіти, і плюс ще й похарчувати дітей, тому що ми маємо на сьогоднішній день, дякуючи президенту і уряду, ми маємо сьогодні Безоплатну форму харчування. А якщо вже органи управління або органи місцевого самоврядування хочуть збільшити вартість цього харчування, бо для початкових класів це визначено 50 гривень, а для старших класів 60 гривень одноразове гаряче харчування на день, то органи місцевого самоврядування можуть збільшити. І є такі громади, які збільшують вартість харчування. В цьому році в перший клас пішло трошки більше, ніж 5 тисяч дітей в області. Це менше порівнянні з минулим роком на 1300 дітей. Діти максимально ми просимо, щоб початкова ланка у нас займалася в очному форматі, щоб першачки особливо займалися в очному форматі для того, щоб мотивацію сформувати у дитини і найбільше дати навичок, ті, які потрібні дітям в закладі освіти. Я вже сказала, що до кінця року ще буде побудовано у нас 11 таких підземних шкіл, і збільшиться у нас місткість, і, звісно, тоді більше навчальних днів буде у дитини, де вона буде очно займатися в цьому укритті. Уже до 1 вересня в деяких школах вже були зроблені ремонти, зараз ще в вересні будуть заходити на 4 школи, і ще в планах є і ЮНІСЕФа, і інших міжнародних організацій якраз ремонти в таких закладах освіти, там, де є найпростіші укриття, на ті заклади, на які не дається державна субвенція для ремонту найпростіших укриттів, ми якраз з нашими партнерами міжнародними вказуємо потребу, і туди заходять міжнародні організації і роблять ремонтні роботи. І це для нас дуже важливо, тому що коли діти протягом всього дня знаходяться в укритті, то дуже важливо створити комфортні умови. Для покращення на сьогоднішній день старшої школи, базової школи виділена Кабінетом міністрів субвенція, виділені кошти на покращення матеріальної бази для реалізації концепції нової української школи. І сьогодні закуповується обладнання в рамках угоди Ukraine Facility, тому кошти Європейського Союзу використовуються, а також виділені кошти у нас на модернізацію харчоблоків також Європейського Союзу. І тому на сьогоднішній день уже у нас буде 13 харчоблоків, які модернізовані, там, де зроблені ремонти сучасні, реконструйовані і обідні зали, і харчоблоки безпосередньо, і встановлено нове обладнання. І коли на сьогоднішній день в тих умовах, де практично постійно у нас тривоги, то якраз от швидко і якісно приготувати їжу дітям в пароконвектоматі, це є і якраз і безпечний буде продукт, і він швидко приготовлюється. Тому тут є, скажімо, багато плюсів для того, щоб якісно і правильно організувати харчування для дітей. Є у нас окрема ланка закладів освіти, які визначені як дистанційні школи. Для дітей ця робота організована в 5 школах в області. Це і місто Суми, місто Шостка, Ромни, Конотоп, Охтирка і Лебедин. Це для того, щоб діти, які навчаються за кордоном, не втрачали зв'язок з нашою державою, з Україною або з Системою освіти. Це для того, щоб діти потім могли вступити в заклади вищої освіти в Україні. Тому визначені такі школи, вони називаються дистанційні школи. Можна вивчати по українознавчому компоненту декілька предметів. Це історія України, це українська мова, література, основи правознавства, захист України. І в цьому році розглядається ще питання додати математику для того, щоб було дуже багато запитів від батьків, тому що є обов'язковим предметом в зовнішньому незалежному оцінюванні математика. Тому я ще раз звертаю увагу, якщо не виходить поєднати два освітніх процеси одночасно, то можна перейти з однієї школи в дистанційну школу, продовжити навчання в дистанційному форматі по українознавчому компоненту. Документ про освіту отримають, перезараховуються оцінки по іншим предметам з тієї школи, де дитина навчається зараз за місцем перебування. І по поверненню в Україну, можливо так, що батьки приймуть рішення повернутися назад в Україну, то, звісно, можна з цієї школи, яка є дистанційною, перейти далі в іншу школу або в ту школу, з якої переводилися в дистанційну. Тобто за заявою батьків може бути рух таких дітей.